Роль жінок в українській науці обговорили учасники засідання круглого столу у Черкаському державному фаховому бізнес-коледжі. Захід приурочили до десятої річниці Черкаського відділення Соціологічної асоціації України.
Черкаське регіональне відділення Соціологічної асоціації України створено в області у дві тисячі чотирнадцятому році. Всі ці роки його беззмінною очільницею є Людмила Дудко. У вступному слові вона зазначила, що нині об'єднує шістдесят п'ять осіб, з них дев'ять докторів наук, тридцять кандидатів наук, а починали, до речі, з восьми осіб. Чому саме бізнес-коледж обрали для проведення ювілейного засідання? Зрозуміло, цей навчальний заклад є колективним членом Черкаського відділення Соціологічної асоціації України.
Ми підтримували тісні професійні стосунки з Національним університетом імені Каразіна. І коли Віль Савбанович Бакіров десять років тому, це колишній ректор університету, запропонував створити асоціацію в Черкаській області, ми цю ідею підтримували. Віль Савбанович був у нас декілька разів, ми познайомились, поспілкувалися з колегами, і Черкаський державний фаховий бізнес-коледж був одним із ініціаторів створення цієї асоціації на Черкащині.
Вітальні слова від Євгена Головахи, директора Інституту соціології Національної академії наук України, Людмили Сокурянської, віце-президента Соціологічної асоціації України, презентація досягнень, здобутих за десять років, і вручення почесних грамот і подяк. Засідання з нагоди десятої річниці приурочили до Міжнародного дня жінок і дівчат у науці. І це не дивно, бо ж більшість членів Соціологічної асоціації України – це жінки. Лариса Корновенко поєднує ці дві іпостасі. Вона є членкиною Соціологічної асоціації України і науковицею Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
Маємо прекрасний такий, мабуть, і показовий досвід, коли жінка в науці є провідною науковицею і прекрасно поєднує і науку, і сімейне життя, і якісь просвітництво, яскраві приклади з Інституту іноземних мов. Це Світлана Анатоліївна Жаботинська, це Олена Іванівна Вовк, це Олена Олександрівна Селіванова. Тобто це жінки, які ствердилися в усьому. Хочу сказати, що і в інших навчальних закладах так само маса прикладів достойних жінок, які гідно несуть знамена української науки. Щодо чоловіків, хотілося, щоб вони були в науці. Без них наука не така цікава.
За відомим висловом, соціологія була б не вартою і години праці, якби вона не допомагала поліпшити і удосконалити суспільство. Стоїть праця багатьох рядових соціологів, інтерв'юерів, аналітиків. Тож з першим ювілеєм усіх причетних.